Це війна, люди. У нас війна. Ви розумієте, що війна, все. Це може бути в будь-якій точці.
Підступно, цинічно, посеред ночі, коли усі люди спали. Росіяни не зрадили своїм традиціям і ударили ракетами по мирним людям. Цього разу у Львові. Найбільше постраждав багатоквартирний житловий будинок на вулиці Стрийській. Пряме влучання калібру спричинило масштабні руйнування та забрало 5 життів.
Мені дзвонять, кажуть, з днем рождения тебе і жінку. У нас сьогодні день рождения виходить.
Олександр Сандрацький живе у під'їзді, який зруйнувався найбільше. Четвертий поверх знищено вщент. Під час обстрілу чоловік перебував у своїй квартирі на другому поверсі.
У мене брат пройшов Бахмут і Херсон. Ну, він дзвонить до мене, тому що це все вже в інтернеті було. Він каже, ти як? Я кажу, я живий. Він каже, ти попробував, каже, війну.
Помешкання Ніни Волкової поверхом вище. Жінка прожила тут майже 20 років. Унаслідок влучання російської ракети отримала численні поранення голови та рук.
Я істікала. Я була в ночнушці і в халаті. От, ночнушку мені розрізали, викинули, халат вон лежить. От, добре, що я взяла от, штани, а то мені сестра дала. От тут мені зашили, тут зашили, тут зашили, от тут зашили. От я сижу.
Що робитимуть далі і де житимуть, сусіди наразі не знають. Досі оговтуються від шоку.
У мене там все осталося, от моя сумка.
Все, що ми встигли.
Смішно, правда?
Вот, Вот, да?
Як ми живі осталися, всі картини позлітали, тільки ікони пооставалися.
Ніхто Одна ікона стояла.
Да.
Одна ікона в мене і я підійшла, ікона Божої Матері стояла. Все. Ісус Христос впала, а вона стояла. Я в шокі. І ще шок, то, що я пішла на кухню. Як піднялася, то, що якби я була в кімнаті, то було по кімнаті.
Серед поранених і Ганна Федоренко.
Ноги, рука, ото.
Жінка мешкає на першому поверсі. Пригадує, як у момент вибуху йшла за своєю домашньою чотирилапою.
Киця сиділа на вікні. Я її взяла, в той момент грохнуло. Та то так гримнуло, що я думала, що все паде. Ніхто не сподівався, що таке буде. Біда.
Загалом, станом на післяобідню пору кількість постраждалих зросла до 36 осіб.
Одразу після вибуху на місце події примчали екстрені та надзвичайні служби міста. Рятувальники взялися за розбір завалів будівельних уламків та дерев'яних перекриттів, які посипалися донизу.
Вдалося 7 людей евакуювати спільно з поліцією. З-під завалів дістали їх і передали в карету швидкої медичної допомоги. Також довелося з суміжних приміщень евакуйовувати людей. Загалом було таких евакуйовано 64 особи. Загалом станом на зараз залучено близько 20 одиниць техніки та 110 рятувальників, які працюють тут на місці події.
Станом на обід вивезено 130 кубометрів уламків будівельних конструкцій. Також надзвичайники розгорнули 6 наметів для розміщення та харчування постраждалих, надання їм психологічної допомоги, два з яких від ДСНС. До слова, пошкодилися й понад півсотні припаркованих біля будинку автівок.
Якщо так трезво думати, у нас вся Україна в таких руїнах. Ну, то що в держави зараз просити ремонт машини?
Та й це ще не все. Руйнувань зазнали понад 30 будинків, а це більш ніж 250 квартир, 10 гуртожитків, будинок дитини, два навчальні заклади, санаторна школа, офісний центр. Також пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури.
Одна з підстанцій. На даний момент близько 150 абонентів досі перебувають без електропостачання.
Є також руйнування у Глинянській громаді. В місцевому народному домі вибиті вікна, пошкоджені кілька приватних осель. Окрім того, уламки ракет уразили приватні господарства в селах Велика Вільшаниця та Хильчиці, що на Золочівщині. Там обійшлося без постраждалих. Тим часом у Львові мешканцям, які втратили своє житло, запропонували тимчасове.
Визначені три готелі, плюс є поруч тимчасове містечко, буквально 300 метрів. Це вже на вибір людей. Також є забезпечення людей харчуванням. Ми прийняли рішення про виділення перших 100 мільйонів з фонду надзвичайних ситуацій. Львина доля тих коштів, звичайно, буде розподілена для того, щоб якомога оперативніше привести до пуття весь житловий фонд. За часи війни це одна з найбільших атак на цивільну інфраструктуру міста Львова. Ну і саме страшне, що є загиблі.
Серед загиблих 35-річний Михайло, 63-річна Ірина, 32-річна Анастасія та її 60-річна мати Мирослава. Згодом стало відомо про ще одну смерть. Відтак у Львові оголосили дводенну жалобу в пам'ять про загиблих внаслідок ракетної атаки на місто.
Вчора ми посміхалися, всі сміялися, якісь питання вирішували. Я ще в вікно прийшла з роботи, в вікно подивилася, вона Мироська вийшла, на балконі щось там їй треба. От ваше життя, от і закінчилось життя.
До слова, впродовж ночі на гарячу лінію міста надійшло щонайменше 10 скарг щодо зачинених укриттів. Поліція відкрила дві кримінальні справи, а комісія з надзвичайних ситуацій прийняла рішення, що всі укриття Львівської громади мають бути відчиненими 24/7.
Нагадаємо, в ніч на 6 липня ворог атакував Львівщину 10 крилатими ракетами, випущеними із надводних носіїв та підводних човнів з акваторії Чорного моря. За інформацією повітряних сил, спершу кілька груп російських калібрів прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра, а потім різко змінили курс на захід. Нашим воїнам вдалося знищити 7 ворожих ракет. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
На вулиці Зеленій автомобіль зіткнувся з електросамокатом. Відомо, що керманич двоколісного неочікувано виїхав на проїжджу частину, а водій легковика не встиг на це відреагувати. Внаслідок цієї події власника двоколісного госпіталізували. Винуватцю події загрожує до 3 років обмеження волі. Слідчі дії тривають. На Львівщині викрили чоловіка, що виготовляв фіктивні документи про непридатність до військової служби. Свої послуги підозрюваний оцінював у 8 тисяч доларів. В умовах воєнного стану ці документи дозволяли ухилянтам виїжджати за кордон. А затримали цього чоловіка саме під час отримання частини коштів. Наразі ще проводяться слідчі дії та встановлюються і інші особи, причетні до цієї діяльності. ЛКП «Залізничне теплоенерго» приєднали до Львів Теплоенерго. Посадовці кажуть, що це дозволить зекономити близько 30 мільйонів гривень на рік на електроенергію та газопостачання. При цьому зазначили, що усі робітники збережуть свої робочі місця. Однак деякі депутати кажуть, що більшість трудового колективу «Залізничне теплоенерго» виступають проти такого рішення. Додамо, що на ліквідованому підприємстві працюють понад 360 осіб.
Культурна оборона. У Моршині відбувся концерт молоді із вадами зору.
Там під львівським замком старий дуб стояв.
Окрім підняття бойового духу, мало дійство і благодійну мету. Збирали кошти на потреби воїнів, які борються за незалежність України, каже організатор концерту Тарас Мільчаковський. Чоловік з дитинства займається музикою. Співак і музичний продюсер свого часу заснував громадське об'єднання «Наш світ» і залучив до нього виконавців із вадами зору. Допомагає таким, як і він, розвиватися у творчій справі, а тепер і воїнам ЗСУ. До слова, двоюрідний брат Тараса також зараз на передовій.
Не кожен може воювати, але кожен може зробити свій вклад для нашої спільної перемоги, друзі. І так повинно бути. І ми такі, як всі, люди з інвалідністю, це частина суспільства, і ми завжди будемо такими активними. Ми завжди стараємося долучатися до якоїсь, як я кажу, активності.
Виступали, зокрема, Богдана Федишин. Дівчинка незряча з народження, втім має голос оперної співачки. На цьому концерті виконала авторську пісню Тараса Мільчаковського «Наші герої», а ще заспівала італійською мовою.
Також виступила Таніта, співачка проєкту «Наш світ».
Співаю вже з дитинства так, а недавно почала так співати в проєкті Тараса Мільчаковського. І дуже сподобалося, і продовжую надалі співати і допомагати своїм співом хлопцям. Я думаю, що тут треба частіше такі концерти робити, щоб підтримувати і допомагати воїнам.
А збирали кошти на маскувальні халати для батальйону імені генерала Кульчицького Нацгвардії України. Пошиттям займаються співочі волонтери з творчої студії «М'яв».
Здійняти вище рідний стяг.
Також ми пишемо свої власні пісні. Їх пише тато, деколи я допомагаю. <laughs> Їх можна подивитися на Ютубі, Telegram, Фейсбуці, Тіктоці та Instagram на каналі Творча студія М'яв.
А чому м'яв?
М. Мицик, я Ярина В. Васильівна.
Це вона.
Для Василя Мицика, засновника творчої студії, цей концерт став уже 63-ю акцією. На попередніх наспівували на тепловізори, метеостанції, генератори. У межах проєкту «Одягни солдата» назбирали понад 500 000 гривень. Загалом нашили та роздали різним підрозділам сил оборони ось таких розгрузок, плитоносок та шапок на 4 мільйона гривень. Чоловік просить людей не припиняти донатити і не забувати, що війна ще не завершилася.
Нам зараз, як ніколи, потрібна допомога усім військовим, волонтерам, всім-всім. І кожна людина повинна до таких речей долучатися. Є одна дуже проста формула, яка обов'язково нас приведе до перемоги. Усі, хто не тримають в руках зброї, повинен бути волонтером. Якщо ви бодай один вузлик зав'язали на сіточці, кинули копійочку в скриньку чи зробили репост десь у Фейсбуці, я вас вітаю, ви волонтери.
Глядачі та слухачі кажуть, такі заходи зараз надзвичайно важливі і на часі.
Ну, воно піднімає настроєння всім, патріотизм такий, я не знаю. В общем, мені подобається дуже.
Я хочу вам подякувати перш за все, преклонити голову свою перед такими сильними артистами, які в чомусь слабі фізично, але які вони сильні духом. Велике дякую. І такі заходи сподвигають нас на якісь рішення, на якісь діла, на якісь відкриті очі і йти вперед.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.